Доброго дня, мої малята, мої хлопчики, дівчата. Хочу вас я, любі діти, у мандрівку запросити. Та спочатку відгадайте, на чому ми будемо подорожувати. Світло горить, мотор гуде, на колесах шини, на дорозі хвицько мчить нас в собі. Згадали, що це таке? Машина. Погляньте, який гарний автомобіль приїхав до нас. Машина їде швидко, вона гучно сигналить, щоб ніхто не потрапив під колеса. Як сигналить машина? Бі, бі.
Колесика, колесика і чудовий руль. Двірники працюють, водичка лє буль-буль. Вмикаємо мотор та лівий поворот. На карті цей шлях, поїхали вперед. Настрій вже в порядку, в радіо музика. На руках моїх перчатки, а в руках бібіка. На дорозі не зіваю, мчу назустріч казка. Швидкість я не перевищую, їду я безпечно. Колесика, колесика і чудовий руль. Двірники працюють, водичка лє буль-буль. Вмикаємо мотор та лівий поворот. На карті цей шлях, поїхали вперед. В русі не впевнена, сонце сіло нижче. Раптом стало все туманно, аго Бібіка тихше. Колесика, колесика і чудовий руль. Двірники працюють, водичка лє буль-буль. Вмикаємо мотор та лівий поворот. На карті цей шлях, поїхали вперед. Ось така пригода випала шоферу. У Бубіки уповільнення, вона їде вгору.
Колесика, колесика і чудовий руль. Двірники працюють, водичка лє буль-буль. Вмикаємо мотор та лівий поворот. На карті цей шлях. Поїхали вперед. Подивись, нічні зірки в небі закружляли, і бібікіні колеса з гірки покотились. Колесика, колесика і чудовий руль. Двірники працюють, водичка лє буль-буль. Вмикаємо мотор та лівий поворот. На карті цей шлях. Поїхали вперед. Колесики, колесики і чудовий руль. Двірники працюють, водичка лє буль-буль. Вмикаємо мотор та лівий поворот. На карті цей шлях. Поїхали вперед!
Діти, погляньте, як гарно у лісі, які гарні листочки на деревах і на землі. Це осінь походила і все позолотила. У лісі мешкають різні звірі, птахи, зайчики, їжачки, лисички, білочки. Усі вони готуються восени до зими. Ходить осінь гаєм і звірят питає, що ви поробляєте, як про себе дбаєте? Загойдалась гілочка, обізвалась білочка.
Я збираю шишки і гриби, й горішки.
Білочка нам горішки подарувала. Ми з горішками пограєм.
Ми міцно кулачки стискаєм, що в них ніхто, ніхто не знає. Таємниця це для всіх. Тут горіх і тут горіх. Тук-тук, тук-тук-тук, ось який веселий звук. Туки-туки, тук-туки, ми веселі малюки. Мабуть, горішки ці смачненькі, і запашні, і солоденькі, як розбити їх для всіх. Цей горіх і цей горіх. Тук-тук, тук-тук-тук, ось який веселий звук. Туки-туки, тук-туки, ми веселі малюки.
Горішки скуштувати хотіли, але їх так і не розбили, лишили цілими для всіх. Цей горіх і цей горіх. Тук-тук, тук-тук-тук, ось який веселий звук. Туки-туки, тук-туки, ми веселі малюки.
Діти, подивіться, їжачок біжить, грибочки, яблучки несе собі додому.
В мене шубка з гілочок, і зовусь я їжачок. І хотів я з дітлахами заспівати з яблучками.
Жили були їжачки, вовки колючки, у таночок запросили яблучок вони, поклонилися гуртом, привіталися разом, привіталися разом. Каблучками вибивай, веселіш не відставай, і до щічки пригорнись, ти зі мною подружись. Ніжкою потупаєм, потупаєм гуртом, у долоньки плещемо, поплещемо разом. Ти ніколи не сумуй, разом з друзями танцюй, разом з друзями танцюй. Каблучками вибивай, веселіш не відставай, і до щічки пригорнись, ти зі мною подружись. Ми по колу весело парами йдем, ручками помашемо, цей привіт вам шлем. Друзів добре вірних мать, разом свято зустрічать, разом свято зустрічать. Каблучками вибивай, веселіш не відставай, і до щічки пригорнись, ти зі мною подружись.
Ми тут з вами гарно грали, осінь в лісі зустрічали, на машину всі сідаємо і додому вирушаємо.